Повномасштабна війна принесла нам багато горя, але і трохи користі. Ми значно прискорилися на шляху звільнення від колоніального минулого.
Це точно, війна змусила визначитися з власною ідентичністю, але Росія так довго труїла українців своєю імперською політикою, що нам і досі є над чим працювати. На допомогу прийде новий ілюстрований путівник "Російський колоніалізм".
І просто зараз ми поспілкуємося з його автором, журналістом Максимом Еріставі.
Доброго ранку!
Максиме, доброго ранку.
Вітаю вам, доброго.
Ну, розкажіть нам, про що ця книга, в якому форматі вона створена?
Ну, друзі, ви правильно зазначили на початку про те, що Росія труїла своєю імперіальною і пропагандою, і політикою не тільки українців, але й зовнішній світ. Тому дуже багато про Україну, про українців і про те, як не тільки українці, але й багато інших народів постійно намагалися скинути імперське панування Росії. Ніхто за кордоном не знає. Тому за кілька днів до повномасштабного вторгнення я почав робити твіттер-тред з більше ніж 50 прикладами російського вторгнення в інші країни, які йшли за тією ж самою формулою, як це мало статися згодом і в Україні.
Угу.
І хотілося, аби за кордоном знали, що Україна не перша, і це не перший випадок такої наруги над суверенітетом.
Скажіть, будь ласка, чому вирішили зробити саме ілюстрований посібник? І хто з художників працював над виданням?
Ну, хотілося б в першу чергу поєднати не тільки слова, але й із культурою, і з артом, бо особливо за кордоном арт і культура – це і мистецтво – це те, що може перейти багато культурних, мовних кордонів і зацікавити більшу кількість людей. Але також нам здавалося разом з художниками, з паблішером, з арт-директором Сергієм Майдуковим, що саме створити ось таку книгу на таку тему з мистецтвом поєднати, це дуже українська річ також зробити, бо багато, багато в історії прикладів, коли мистецтво рятувало українців у найскладніші, найтемніші часи. І ось таким чином створити таку книжку і розповісти історію саме через мистецтво було важливо для нас також підтримати українську культуру і українських художників.
А ви, до речі, називаєте книжку посібником. Чого він має навчити читача?
Ви знаєте, я працюю, намагаюся якось розширити сприйняття за кордоном, що таке Російська імперія, що таке російський колоніалізм багато років. І мене особливо дуже фруструвало на початку повномасштабної, що для людей це за кордоном сприймалося як щось абсолютно безпрецедентне. Що це перше таке трапляється, що це якась персональна безумство Путіна. Але хотілося показати, що ні, є конкретна формула, яку Росія перфекціонувала за останні 100 років і використала на десятках інших і країн, і народів, використовуючи цю формулу для того, щоб вторгнутися, поневолити та знищити будь-яку ідентичність, яка не корелюється з російським імперіалізмом. Тому ось цей основний меседж хочеться в першу чергу відіслати за кордоном. А для нас в Україні, я думаю, що також важливо знати, що ми не єдині, і те, що відбувається з нами, і той геноцид, який Росія творить, це теж не перший раз вона творить, бо саме з цього знання може початися і справедливість, і притягнення Росії за всі ці злочини до відповідальності.
Так, наскільки я розумію, ви займаєтесь темою колоніалізму давно. Скажіть, будь ласка, наскільки наше суспільство українське обізнане в цій темі?
Ви знаєте, я думаю, що для кожного українця ми всі знаємо, що це таке. Ми знаємо, що це Росія, що це таке Росія, що вона робить. Нам не потрібно нічого для цього пояснювати. Але для мене, особливо для українця, як для колись російськомовного українця, для мене завжди не вистачало трохи відповіді на питань, чому це сталося, як це сталося, і чи існує за цим якась більша схема, формула, стратегія. І ось ця подорож особиста, сконектити всі ці різні частини історії, ідентичності у якусь картину загальну для того, щоб дізнатися, хто є я як українець і що в мене автентичного, а що є насаджено імперією.
Угу.
Це подорож, яка, мені здається, для нас суперважлива і зараз. І ось такі речі нам, може, допомагають зрозуміти, знову ж таки, що ми не одинокі у цьому, і багато інших народів через це теж проходять, і у нас є багато інших потенційних друзів, з якими ми шеримо одного аб'юзера.
Добре, коли нарешті з'явиться ця книга?
Ну, ми вже почали передпродажі з East Publishing, її можна замовити прямо зараз, а перші доставки вже почнуться наприкінці жовтня. Ми сподіваємося, що якраз вже наприкінці осені у книгарнях України вона 100% буде, а за кордоном ми над цим теж працюємо дуже тяжко, аби це трапилося і за кордоном також.
До речі, ви кажете про закордон, так? Що за кордоном будуть ці книжки. Чи плануєте ви перекладати їх на інші мови і таким чином якби розповсюджувати правду всього, що відбувається?
Так, це 100% важливо, тому книжка одразу вийшла англійською і українською, і особливо для українських друзів, якщо у вас є за кордоном друзі, які хочеться якимось чином освітити в цю темі, ви можете також замовляти англійською. Звичайно, хочеться більшістю кількістю мов це зробити, але я хочу просто увагу звернути на те, що видавати книги в Україні під час війни, під час геноциду – це вже настільки велике щастя, що можливо такі складні проекти можуть трапитися. Тому це трошечки важче, ніж в мирні часи знайти партнерів за кордоном. А тема теж не супер легка і зрозуміла одразу, але ми над цим працюємо.
Угу.
Звичайно, це трапиться, 100% це буде.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Дякуємо за те, що робите, і за той труд, за цю книгу, яку ви випускаєте зараз. Ми спілкувалися з журналістом та автором ілюстрованого посібника "Російський колоніалізм" Максимом Еріставі.
Читаємо і тримаємося осторонь від подальших впливів агресора.